Карпатський економічний район України. Передумови розвитку, господарство, визначні місця. Карпатський економічний район об'єднує чотири адміністративні області – Львівську, Івано-Франківську, Закарпатську, Чернівецьку і є середнім за площею території та кількістю населення регіоном в Україні. Головними передумовами розвитку цього району є вигідне економічно-географічне положення у контактній зоні України з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Молдовою, Румунією, входження у єврорегіони Карпатський, Верхній Прут, наявність рівнинної, передгірної та гірської частини, різноманітні природні умови в них, багаті лісові, водні, рекреаційні та обмежені земельні ресурси. Поклади різноманітних корисних копалин, нафти і природного газу, кам'яного вугілля, нерудних корисних копалин, кам'яної солі, калійних солей, будівельних матеріалів, руд кольорових металів, різноманітних мінеральних вод. У структурі господарства Карпатського району провідне місце займає промисловість, галузі її спеціалізації гірничодобувна, машинобудівна, харчова, хімічна, лісова і деревообробна промисловість, виробництво будматеріалів. Гірничодобувна промисловість займається видобутком різноманітної сировини, насамперед неметалевих і паливних мінеральних ресурсів. Основу машинобудування складає приладобудування, яке орієнтується на кваліфіковану робочу силу. Серед галузей хімічної промисловості переважає лакофарбова, фармацевтична, виробництво добрив, кислот і солей, хімічних волокон і ниток, реактивів. У Прикарпатті склався один з найбільших регіонів хімічної промисловості в Україні. Лісова і деревообробна промисловість має розгалужену структуру: лісозаготівельна, меблева, паперова. Харчова промисловість представлена цукровими заводами, підприємствами м'ясної і молочної промисловості. Сільське господарство має неоднакову спеціалізацію у різних частинах району. У північній частині Львівщини – льонарство, хмелярство, картоплярство, молочно-м'ясне скотарство. У закарпатській частині – виноградництво, садівництво, овочівництво, тютюнництво, молочно-м'ясне скотарство. У гірській частині відгінно-пасовищне скотарство і вівчарство. Провідні види транспорту – залізничний, автомобільний, трубопровідний. Густота залізниці і автошляхів є однією з найвищих в Україні. Район має розвинений рекреаційний комплекс загальнодержавного і міжнародного значення.
Усі обласні центри регіону і насамперед Львів є великими промисловими, культурно-освітніми, науковими, історико-архітектурними центрами. Три з них іменуються неофіційними столицями історичних земель, з яких складена територія району: Львів – Галичина, Ужгород – Закарпаття, Чернівці – Буковина. Львів, як і старовинні містечка Галич і Белз, свого часу дійсно були столичними центрами Великих князівств. Територія карпатських областей густо вкрита поселеннями, що є визначними історико-культурними центрами України. Регіон дав світу гаварецьку кераміку, космацькі писанки, гуцульські косівські вироби, вишиванки, різьбярські вироби. Карпатський район – вузловий прикордонний район України з надзвичайно складною політичною історією, найбільшим різноманіттям і диференціацією природних умов і ресурсів, багатогалузевою промислово-аграрною структурою економіки і розвиненим рекреаційно-туристським господарством.